Йому без різниці, чи Зеленський, чи Путін, але він має більшу симпатію до Росії та до Путіна. І я показала просто цьому чоловіку, що ми не є кретинами, який в нас президент, які в нас люди, яка в нас сила інтернету.
Если на переговорах по урегулированию конфликта будет участвовать Буданов, который занесен в список террористов, мы будем вести переговоры или будем мочить в сортире?
Да, были операции, где участвовала российская армия.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно радо вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про чергову хвилю проблем для Російської Федерації і в цілому для режиму Путіна, що відбувається не тільки з його дружочками, а ще й з його дорогоцінним майном. Про всі події на фронті і про Куп'янськ, який росіяни взяли безліч разів наприкінці 25-го року. Щоб знати все, щоб найцікавіше не пропустити, я традиційно вас закликаю обов'язково лишатися із нами. А ще лишайте лайк цьому випуску, таким чином ви допоможете нам розповсюдити всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ставайте частиною нашої думаючої прекрасної великої аудиторії. Ну і, звісно, найголовніше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Триває наш збір в підтримку батальйону безпілотних систем 47-ї бригади. Ми збираємо 250 тисяч гривень на відновлення автотранспорту та обладнання для роботи підрозділу. Вже зібрано на рахунок військових понад 100 тисяч, але, друзі, маємо рухатися далі. Тож не забувайте обов'язково донатити. Кожна ваша гривня, кожна ваша допомога має своє значення. Ну і про проблеми для росіян. Нині паралельно десь от в ці години розгортається надзвичайно цікава історія. Не встигли всі обкашляти ситуацію із венесуельським диктатором Мадуро, як тепер американці ще й перехоплюють танкери, які, щоправда, належать не Мадуро чи Венесуелі, а належать Російській Федерації. Штурмова група намагається захопити такий собі танкер «Марінера», який переслідує берегова охорона США. Припускається, що до операції залучені саме американські військовослужбовці. Значить, Штати захоплюють нафтовий танкер, пов'язаний із Венесуелою, після більш ніж двотижневого переслідування його через Атлантичний океан. Захоплення, яке може посилити напруження у відносинах із Росією. А знаєте чому? Чому кажу танкер венесуельський, але згадую Росію? Та тому що Росія поскуповувала, позабирала всі танкери з усього світу. І немає значення, під яким прапором він пересувається. Головне, хто його винаймає. А ось тут якраз і є інтереси Російської Федерації.
Значить, спочатку цей танкер був відомий як Белла-1. Він прослизнув через морську блокаду американців, встановлену для танкерів, що підпадають під санкції, і навіть відбив спроби берегової охорони США піднятися на борт. Вони додали, що під час операції в цьому районі перебували і російські військові кораблі, в тому числі навіть російський підводний човен. Тож тепер максимально цікаво, а що з цього приводу скажуть у Москві? Чи, ймовірно, як і Мадуро? Просто нічого. Там такими силами і такими темпами у Путіна не залишиться нічого від його тіньового флоту, а ще нічого не залишиться і в тилу. Сьогодні вночі українські дрони вдарили по нафтобазі. Уявляєте собі, яка іронія. Американці, які не надто дружні зараз до нас, вони б'ють по тіньовому флоту, а ми по нафтобазам. В Старооскольському міському окрузі, це Білгородська, наша улюблена з вами область, саме там були прильоти. Детонація спричинила пожежу в кількох резервуарах. Ну а влада Білгородської області підтвердила атаку на нафтобазу. Здається, що Білгородська область взагалі давним-давно там їй пороблено і прильотів в них найбільше. Але щоб так подленько, щоб так ще й на кордоні вдарити по нафтобазі, такого від нас, я думаю, і губернатор Гладков, і всі інші, звісно ж, не очікували. Бо що? Бо росіяни ж тут до чого? І, чесно кажучи, із приємного це ще не все. Буквально вчора ми вам розповідали і показували про таке місто Нея, де були прильоти. Ну а вже сьогодні інформація максимально уточнена. Супутник зафіксував 4 місця ураження на сотому арсеналі головного ракетного артилерійського управління Міністерства оборони Росії. Все це знаходиться в Костромській області. На зображеннях, на відео, які зараз гуляють соціальними мережами, чітко видно осередки пожежі та вибухів, що свідчать про результативність удару.
Для мешканців південної частини міста Нея місцева влада організувала пункт тимчасового розміщення. Вони буквально хотіли в нас вкрасти пункт незламності, але й тут не вийшло. Він розрахований на 1200 осіб із можливістю ночівлі. Судячи з того, що там несеться, ночувати вони там будуть ще не один день. Вже згодом влада визнала, що відбулося займання саме на території арсеналу. Ну, знаєте, це той випадок, коли шило в мішку з вот этим всем не утаить. За даними джерел, удар далекобійними дронами по цьому важливому військовому об'єкту Російської Федерації здійснили воїни Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України. І, звісно, це максимально символічно, адже саме голова «Альфи» зараз і очолив Службу безпеки України. І знаєте, щось я вам все сумне та сумне для росіян показую, все якесь гнітюче і гнітюче для Запорєбріка. Давайте трошки хороших новин для недорогих росіян. Є шанс, що якась частина, якась певна невеличка вцілілих СВОшників під Куп'янськом таки виживе. Інша частина, звісно ж, все одно перетвориться на брух та перегній, але є і непогані повідомлення. Одним словом, поки Соловйов на своїх канікулах, тільки, як ми знаємо, точно не відпочиває на озері Комо, ну а Пиня ховається в бункері без інтернету, СВОшників, що на словах, в кредит, авансом, обіцянками взяли Куп'янськ мінімум тричі тільки наприкінці 25-го року, так от зараз їх раптово почали виводити із оточення.
Друзья, мне ребята сообщили радостную новость. Парней из Купянского направления начинают выводить из окружения. Надеемся на лучшее и держим за них кулачки. Всем хорошего дня. Обнял.
Обнял, поцеловал, вот это вот все. В цілому, все, що побудовано в Російській Федерації на основі їхньої пропаганди, вся інформаційна кампанія з 2014 року – це ж суцільна брехня. І річ не тільки в розп'ятому хлопчику, не тільки в тому, що росіяни завжди казали «нас там нет». В цілому кожен їх крок, як вони обдурювали українців, переманювали на свій бік, це все тотальна брехня. Ну а тепер заднім числом вони дуже часто хочуть Ну, якось так показати, що не все так однозначно. Не знали, не готувались, не вміли, не могли, то взагалі не ми. Русских жорстко і жорстоко обманули, каже Олег Царьов, який бреше, але робить це так недолуго. З одного боку, Царьов стверджує, що СВОшна армія, ну оця друга армія світу, можемо повторити, Київ за 3 дня, снова на Берлін. Так от саме вони до 22-го року були не обстріляні, не биті, в танки не горіли, під гарматами не перебували. Одним словом, не биті, не фарбовані, цнотливі та незаймані. Не те, що наші українські головорізи, мільйон Рембо в тапках буквально. Ну а далі все ж таки нутро Царьова вивертається, і він проколюється, що їх там нет, насправді з 14-го року все ж таки на практиці, виявляється, там були, а саме регулярні російські війська. І з одного боку, хтось може сказати, та яка нам різниця, ми давним-давно знаємо всю правду. А з іншого боку, от я дико люблю, коли ми ловимо їх на брехні і так носиком в їх саки ще раз і ще раз.
С воеванной, воевавшей украинской армией, которая прошла через АТО. У нас прошло через АТО ополчение Донецка. Да, были операции, где участвовала российская армия.
Операции, где участвовала российская армия.
Я би нагадала, що ми знаходились з 2014 року і паспорти росіян, бурятів, тувінців, найманців, представників якихось інших країн. Тобто з цим проблем не було. Доказова база в нас була зібрана. Але, звісно, приємніше безкінечно розповідати про те, що нас там нет. А знаєте, до чого призвела ця політика і інформаційна кампанія, тотально антиукраїнська, і оце вічно росіяни не при чому. Ви ж в курсі, що вата – це поняття, цей стан душі, це не обов'язково має бути російський випуск, не обов'язково це має бути російськомовна людина, не обов'язково мати російське громадянство для того, щоб бути цією самою ватою. Адже Росія десятиліттями своєю пропагандою отруювала не тільки нас із вами, не тільки російськомовні країни, а ще й європейців. Тому симпатиків Путіна легко можна знайти і в Італії, і в Німеччині чи Австрії. Саме такого путіноїда і перехопила задовго до українського кордону українка Дар'я цими днями. Італієць, що готовий цілувати дупу старому тирану, їхав до України. Що дивно, правда? Очевидніше було б їхати до Росії. Але саме своїм трьопом він і спалився. Дар'я їхала автобусом з Італії до України, і там на борту був цей Рокко, який раптом почав голосно нахвалювати Путіна, виправдовувати агресію Росії та критикувати Україну. Дар'я все це виклала в соціальних мережах.
Миттєво її пости, свідчення, відео почали набирати шалену популярність аж до того, що це побачили прикордонники і вже були готові в свої обійми приймати цього Рокко. Вони перевірили його соціальні мережі, встановили, що там купа проросійського контенту і, звісно ж, відправили його за русским кораблем. Ця історія, друзі, нам показує, ну, по-перше, як соціальні мережі впливають на реальність. Один пост, одна небайдужа позиція, і це все призвело до заборони, до захисту фактично нашої країни, наша ця потвора на нашій території. Ну, а для України це, звісно, сигнал, що проросійські погляди, ну, вони не вітаються. І треба мати сміливість про це говорити і з цим боротися. Саме тому я завжди вас закликаю допомагати нам поширювати всю інформацію. Це справді працює.
3 года из-за его пророссийских взглядов. Об этом сообщил украинский телеканал «Общественное» со ссылкой на представителя Госпогранслужбы Андрея Демченко. По информации телеканала, мужчина ехал на Украину в автобусе и критиковал Владимира Зеленского и Украину.
Ребятки, все, як я обіцяла, воно не проїхало. <laughs> Воно не проїхало. Але історія почалася з того, що людина дуже повірила в свої сили і сказала мені, що вона не підтримує нашого президента, вона підтримує Путіна. І вона назвала нашу націю кретинами. І я показала просто цьому чоловіку, що ми не є кретинами, який в нас президент, які в нас люди, яка в нас сила інтернету. І просто результат на обличчя. Ребята, без зайвих коментарів.
А як відбувався діалог з прикордонниками? Що там було? Його завели?
Його завели спочатку, ми були окремо, потім допитали мене, мене спитали всю суть конфлікту, що він казав. Потім вже нас завели в окрему кімнату, там, де була тільки я і цей чоловік-італієць. Я йому перекладала, я задавала йому питання стосовно його позиції, стосовно його відношення до України та українців. Він почав казати, що це неправда, що це все наклеп, і що йому без різниці, чи Зеленський, чи Путін, але він має більшу симпатію до Росії та до Путіна.
Я хочу нагадати, що росіяни навмисно в Італії, зокрема, через типу м'яку силу проникали і там завойовували розум і серця італійців через венеційські фестивалі, через різноманітні конкурси, виступи, що завгодно. Вони ж не приїхали в Рим чи Венецію на танках. Тож, власне, там і справді є ті, хто їх сприймають ой як добре, бо росіяни тільки засівали все грошима.
Те саме довгий час відбувалося і в Україні, допоки до нас вони все ж таки не приїхали на танках. До нас вони заходили через освіту, через мову, через ту саму культуру, ну і, звісно, через церкву. Не даремно ж і зараз вони намагаються так само нас повернути в лоно РПЦ. А що ми на виході отримуємо? Ми на виході отримуємо руський мір. Тож днями з'явилося сенсаційне розслідування, що в Києві, виявляється, і досі на четвертий рік повномасштабної війни є підпільна школа УПЦ МП. Підпільна християнська школа, яка називається «Перспектива». Така собі перспектива без перспективи. Вона працює при монастирі із 25-го року. Директор цієї установи називає його просто сімейним клубом. Тобто в 25-му році хтось вирішив, що час повертатися до проросійських поглядів. Журналістам вдалося з'ясувати, що в даний час у закладі навчається понад 60 дітей. В школі викладає 16 вчителів. Тут вчать російську мову, ну вона ж дуже-дуже знадобиться у майбутні часи в Україні, правда? Та користуються арифметикою 60-річної давності. Показують фільм «П'ять секретів справжнього чоловіка» проекту «Спільна справа» з Росії та співають, звісно, радянських пісень. А? Як вам таке? У той час
Це Київ, столиця України. В одному з його живописних куточків причаївся монастир УПЦ МП Голосіївська пустинь. А при ньому підпільна школа, де дітей навчають не тільки славити російського бога, але й говорити російською мовою.
Як цікаво вийшло. А паралельно із цим, це саме впроваджується, звісно, в самій Російській Федерації, тільки що російська мова в них не викликає ніякого здивування. Паралельно в Росії несеться своє потойбіччя. Просто статусу нині іноагента в Росії, здається, вже недостатньо. Здається, що трендом цього року, наступних років стане більш серйозне переслідування росіян. Хто не з нами, той зрадник. Зрадник батьківщини. Ось така нехитра формула, яку тепер запроваджують в Росії. Критикуєш Путіна – зрадник. Не подобається війна – зрадник. І хто б це міг сказати, як ви думаєте? Хто міг сповідувати настільки канібальський підхід? Правильно, це сам голова цієї церкви патріарх Кирило. Здається, що коли на Червоній площі почнуть розстрілювати неугодних, а їх точно почнуть в сучасній Росії, то патріарх та всі священники РПЦ будуть просто освячувати ті самі гвинтівки, якими будуть вбивати неугодних росіян. Рівно так само, як зараз вони освячують гармати проти українців.
Если вот говорить об общенациональном консенсусе, то это невероятно сложно еще и потому, что действительно, если каждый человек может отличаться от другого человека, то понятно, что в масштабах страны, но очень сложно достигать какого-то консенсуса. Но есть понятия, которые связаны с самой способностью и возможностью государства существовать. Вот вокруг этих идей, этих понятий все непременно должен быть общественный консенсус. Если кто-то выпадает из этого консенсуса, то есть такое определение – изменник Родины. Вот со всеми вытекающими отсюда юридическими последствиями. Поэтому вокруг самых главных вопросов нашей безопасности, я имею в виду не только безопасность с точки зрения возможных военных агрессий, нашу такую, я бы сказал, духовно-нравственную тоже безопасность, то есть сохранение наших ценностей, которые в том числе в значительной мере и сформированы традиционными религиями России.
Як вам таке? І гріхи, якщо треба, може відпустити, і юридичну консультацію надати. Чи підпадає хтось під конкретні означення, визначення зрадник батьківщини? До речі, за логікою речей, Кирило мав би спиняти війну, говорити про те, що вбивство, будь-яке вбивство, воно є поза небесними законами. Але в російській церкві так не працює. Точніше, працює геть в зворотньому напрямку. Російські священики все це підтримують. Тож ми бачимо, що в Росії досі абсолютно є нормою торгувати тілом. Торгувати тілом, відправляючись на війну. От що таке середньостатистичний живий русський папаша? Це абсолютно марна річ в домі та побуті. Це водочка, побої, зради та обов'язково безробіття. Інша справа – це 200-й русський папа, тіло якого можна поміняти на таку суму, яку він сам за життя ніколи б не заробив. Тож в Росії й досі немає жодного дефіциту гарматного м'яса. Хоче чоловік, не хоче на фронт, а його самка, стара та мала, все одно його туди відправлять. А потім діти будуть так дуже сухо та стримано коментувати втрату татусика. Ну, подумаєш, здох. Зато ми тепер на гробові хату собі можемо купити.
Же знакомые какие погибли?
Мой папа.
Когда он погиб?
М?
Когда он погиб?
Недавно. В июне или в июле. Ну, вообще, его друг, моя мама с ним разговаривала, там сказали то, что ему, ну, у него какое-то сильное ранение было в ноге, и его оставили. Сейчас он пока что или умер, или без вести пропавший, я не знаю еще. Есть шанс очень-очень маленький, я не знаю, 2 из 100%, то, что он в плену, потому что тело еще не нашли. Но мама сказала то, что навряд ли.
Вот что ты купишь на 7 лямов?
Дом.
Какой?
6. Ну, просто дом частный.
За сколько?
Я не помню. Я смотрела, там где-то 6 с чем-то было.
6 с чем-то.
Но я с мамой недавно смотрела, там были за 5800 двухэтажный большой, нормальный. А дом, если все-таки узнается, то что он умер.
Уявляєте собі це розчарування, коли ти так довго обираєш собі будинок, дивишся, перший поверх, другий, а тут татусик повертається з полону чи просто знайшовся. І ти такий: в смысле, так ми вже і деньги потратили, где ж ти був? Не донація. Не до людей, в яких немає нічого святого і спільного з ними ми не маємо нічого мати. Цей триклятий кордон, ну нікуди від географії не подінешся. Тим не менше, друзі, для того, щоб від них захиститися, як і завжди, нам треба обов'язково посилювати Збройні Сили України. Тож не йдіть. Не йдіть, не задонативши в підтримку кращих із кращих. Посилання, як і завжди, в описі до нашого випуску. Не забувайте нам лишати свій лайк, тому що таким чином інформаційно ви захищаєте нашу країну і суспільство. Ну і, звісно, ми будемо щасливі, якщо ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!